Так, далі, дівчатка, ось такий у мене є. Але не знаю, що це. Воно така ручна в'язка, мабуть. Можна, дівчата, постелити як і скатертинку. Такий йде лимонного кольору, в дуже-дуже велике. Десь можна, дівчата, постелити. Воно, дівчата, нове, навіть видно по етикетці. Тканина тут акрил, по-моєму. Зараз гляну. При 40 градусах, дівчата, можна, мабуть, стирати. Так, розмір 2,60 на 2,20. 2,60 на 2,20, девочки. 250 буде, код 49. Малинового, ой, тобто, кажу малинового, лимонного кольору ось така йде в'язка. Лимонний колір, дівчата. Воно дуже величезне. Десь можете застелити. Я не знаю, дівчата. Я вам показую, а ви там вирішуєте, кому що підходить. Так, 2,60 на 2,20, дівчатка. Код буде 49, за 250 віддаю. Дуже-дуже велике. 2,60 на 2,20, код буде 49, дівчатка. Код буде 49 за 250. Фух. Ой. Отаке, дівчата, величезне.